Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. У день, коли мільйони людей по всьому світу відзначають світлий праздник Христового Воскресіння, просімо, аби Господь допоміг кожному з нас відчути істинну радість єдності з Воскреслим Христом, відчути безмежну благодать Божу, якою Він очищує наші душі. Якою ж буде погода на Великдень, дізнаємось вже за мить.
На 20 квітня на Тернопільщині вночі без істотних опадів. Вдень невеликі дощі, вночі та вранці туман. Вночі 4-9 градусів тепла, вдень 14-19 тепла.
В Тернополі прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень невеликі дощі. Вночі та вранці туман. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17 тепла.
Воскресіння Христове відзначаємо кожного року. Це свято багате на традиції і звичаї, має бути багатим і на духовність. Ісус Христос помер і воскрес, аби кожен з нас помер і воскрес разом з Ним, пише апостол Павло. А це все на сьогодні. Бажаю вам веселих свят. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.